Ще тут чогось воняє.
В конях не кататися, що це скам. Я всіх обманула. Ого, воно рже з мене.
Рже з тебе.
Вау! Hello, що ви, як ви? Як у вас справи? У мене все добре. Я завтра лечу в Австрію. <laughs> У мене буде 5 днів у Відні, і у вас також, вітаю вас, тому що, очевидно, я беру вас з собою, буду багато чого показувати. І це буде не лише весело, а ще й цікаво і корисно, тому що я коли їду в якусь поїздку, я готуюсь капітально. Я вивчаю всі питання, які можуть виникнути. І зараз я себе відчуваю як корінний житель Відня. Я знаю все, куди ходити розважатися, включаючи безкоштовні місця, куди ходити їсти, щоб було красиво, що їсти, щоб було смачно, які є квитки на громадський транспорт, щоб було вигідно, яка буде погода. Коротше, я знаю все, що робити, що не робити. Всі ці знання в мене в голові, і, звісно, я не можу їх тримати просто в голові, мені потрібно ними ділитися, тому буду все розповідати, показувати. А зараз мені потрібно, ну, хоча б зібрати рюкзак. Да, я буду летіти з одним рюкзаком. Дуже цікаво, як мені вдасться запихнути в один рюкзак все, що я хочу з собою взяти. Цікаве завдання, але я думаю, що я з ним справлюся. І, да, поїхали. Куди поїхали? Пішли збирати мені рюкзак. І так, ось він наш герой, з яким я постійно катаюся і який має помістити в себе <laughs> ось це все. Але насправді тут не то, що прям дуже багато речей. В цьому я буду спати, ось в цьому. Це мені кофтинки, 5 штук на 5 днів, але в цьому я взагалі поїду, тому нафіг його звідси. <laughs> Так, тут мої тапулі з носочками. Тут в мене пакетики, я завжди беру з собою пакетики, якщо щось треба з собою взяти, чисті пакетики, це, ну, там носки всякі грязні покласти, таке. Розчісочка, понятна, пляшечка, така класна пляшка. Блін. Ця пляшечка силіконова, вона ось так от згинається в ось таку штучку, і коли вона пуста, вона займає мінімальне місце, вона дуже компактна, дуже класна. Да, я з нею їжджу, дуже зручно. Далі паспорт, гаманець. В гаманці у мене багато готівки. У Відні дуже люблять готівку, про це каже кожне друге відео на Тіктоці, тому прийшлося підготуватися і зняти собі трошечки грошеняток. Далі у нас йде Power Bank, AirPods, зрозуміло. Парасолька. Я ще не знаю, чи треба її брати. У Відні дуже часто йде дощ, і прогноз погоди казав, що він буде йти 2 дні з 3. Але зараз, за день до поїздки, написано, що доща майже не буде. Тому я ще думаю, брати мені парасольку з собою чи ні. Хотілося б зекономити місце в рюкзаку. Тому завтра перед виходом я ще раз подивлюсь на прогноз і подумаю, треба воно мені чи не треба. Сподіваюсь, що не треба.
Далі, тут у нас рідини, тут у нас все, що не рідини. Далі, тут у мене мій старий телефон. Ось цей пупсик, цей малюк переходить у спадок моїй мамі, тому що я тепер ось така, <laughs> приймаю вітання. Да, тут у мене всякі чехли для нього, скло захисне, яке я накупила, думала, ай, це мені ще на цілий рік вистачить, але пока-пока. І ось таку сумку було би класно помістити в рюкзак. Якщо не вийде, то прийдеться трошечки махлювати і засовувати її під пуховик. Коротше, виглядає так, ніби все має поміститися. Але ми це зараз перевіримо. Супер! Ще навіть місце залишилося на пару шмоток. Класно. Прибирання по повній програмі. Я дуже стараюся. Ну, спина болить, руки болять, дуже втомилася прибирати. <laughs> А ще буду зараз отаке їсти. Отаке їсти. Добрий ранок. Що ви, як ви? Я їду в аеропорт. Рюкзачок готовий, парасолька йде зі мною. Вікна закриті. Синиці мають що поїсти, голодними не будуть. І я ось в такому вигляді їду, виїжджаю. Чікс. Я пройшла security check, і тепер починається моя стендап-програма в... Як це називається? Duty free. О. Пупа у них є. А цікаво, чи є у них тут лупа? Каже, Women's Secret. Ну, мені здається, Women's Secret трошечки чимось був надихнутий. Вам так не здається? О, це так гарно! Боже, які тут упаковки! Боже, я не можу. Я такої красоти давно не бачила. Мужчина, як обично, ні о чому, але це просто, це витвір мистецтва. Особливо ця упаковка, це восторг, дуже гарно. Я завжди думала, в аеропорт не можна з бомбами, а тут цілий прилавок. Ну, ладно, ок.
Так, дівчатки, мальчики, запам'ятовуємо. Оце дорогий потяг. Він їде на 15 хвилин швидше, але він щось коштує. Ми йдемо шукати бюджетний потяг. У мене є така думка, що я, можливо, іду не туди, куди треба. Це дорогий потяг, мені туди не треба. Пацани, довіряйте своїй інтуїції, все нормально. І бачите, за 2 євро буде їхати, а не за 15.
Зараз я швиденько розкажу найкращу схему для оплати транспорту. В першу чергу необхідно завантажити застосунок Вінмобіль, зареєструватися в ньому і вибрати необхідний проїзний. З ним можна їздити на будь-якому транспорті в межах Відню. Є картки на одну поїздку від 1 до 3 днів, а також на тиждень. Вибираємо дату активації карти, купляємо її і отримуємо QR-код в застосунку. Існують карти комбінації транспорт плюс музеї, але я вважаю їх невигідними, тому не буду рекомендувати. Це що стосується міста, але аеропорт знаходиться за містом. Тут треба купляти додатковий квиток. Варіант перший для тих, кому нема куди дівати зайві гроші. Можна піти в такий зелений автомат компанії САТ чи КАТ, я не знаю, як воно читається, і купити квиток на спеціальний швидкісний потяг за 15 євро. Він їде без зупинок до станції Ландштрасе. Варіант другий – підійти до червоного автомату ÖBB і купити квиток від аеропорту до станції Швехат за 2 євро. Це найближча станція, що входить в зону Відня. Дорога далі покривається нашим проїзним по місту. Ніяку пересадку робити не треба. Тож в аеропорту сідаємо на потяг REX7 або S7 і так само їдемо до центру на 10 хвилин довше, але на 13 євро дешевше. До речі, кажуть, у Віденському аеропорту є віконце для тих, хто переплутав і прилетів у Австрію замість Австралії. Так от, це фейк, галімий фейк.
Щоб ви знали, головний вокзал у Відні дуже заплутаний, він дуже великий, тут дуже багато потягів. Ой, багато поверхів. Ну, потягів також багато. От, і я зараз буду тут зустрічати свою подружку. Ми з нею не бачилися півроку, і вона до мене приїхала з України. Я в предвкушенні. I'm so excited. <laughs> Вона уїхала. Ну, якщо не уїхала. Я стояла і думала, що людей взагалі немає, нікому не цікавий цей потяг, а вияснилося, що треба було <laughs> стояти в правильному місці. О, такі будинки прикольні, гляньте. Прикольно. Так, ладно, подружка, подружка, десь там. <laughs> Якщо побачите якусь нереальну сексуальну блондинку, то кажіть мені, це моя подружка. Такі, де? Непонятно.
Ку-ку.
Ку-ку.
Що як?
Нормально, а ти що?
Да, все хорошо. Ку-ку, добрий день. Телепорт з наших апартаментів. Я вам зараз таке продемонструю. Таке продемонструю! Таке продемонструю! Що мене перше обурило, що тут стоїть ваза, але тут немає квітів. Це, я думаю, треба буде мінус звіздочку поставити.
Сідай. І буде квіточка.
<laughs> Да, це у нас ще одне дзеркало. Смішно було вам, ні? <laughs> Мені було смішно. Ой, тут ми будемо кушать, а тут ми будемо кушать, а тут ми будемо спать.
Вдвох, да-да.
Да-да, прям ось тут. І отак ми будемо дивитися на Вену. Ладно, попасу.
Піздила мій жарт просто.
<laughs> Да, я така.
О, я люблю цю пісню.
Вау, як красиво. The art. The artist.
Let me talk to them. Come on, Shawty had them apple.
О, це оцей кав'ярня піздата.
Да.
Я думаю, ми туди в якийсь з днів теж зайдемо.
Да, конечно, зайдемо, воно таке гарне.
Так.
Ми можемо ось зараз пройти чисто двері відкрити, заглянути, як воно там всередині виглядає.
Тебе з палкою виганять.
А я маленька палка. Так, чисто глянуть. Опа.
А, ти бачиш, please wait to be safe.
Да. Блін, красиво тут. О.
Але красиво.
Да. Ви можете проїхати вже всі. Хай.
Це нам?
Ні, <laughs> я просто дуже вічлива здороваюся з всіма.
Ні, ще не центр. О, бант червоний.
Опа, ми йдемо туди. Подивимося, що там по черзі. Красиво. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Ага, це черга.
Ага, вау.
О, наш козак. О, шніцелі. А, це типа ха. Це типа скільки години, да, години в різних країнах.
Це типу час? Прикольно.
Типа, часу, як цей циферблат. Це ці учасники Євробачення.
Ще тут чогось воняє от на цій ділянці.
Всім, кому було цікаво, чому воняє. Ось чому. Коні. Коні сопровождають автобус. Мені, до речі, казали, рекомендували, щоб на конях не кататися, що це скам. Ну, типу дорого, все обосране, воняє, нічого такого прикольного.
Ти от дуже багато грошей.
До речі, у них мішочки для какашек.
Угу.
Я про це думала, цікаво, є вони чи ні, але воно висипається все рівно.
І ти нюхаєш все це. Да. Ну он, подивись, це в лайні.
Да. Опа! <laughs> Чикс.
А ти теж така <laughs> з бабкою.
<laughs> Що за пародія на мене? Ні, не підтомі.
Time to be real, Альона!
О!
Так, і ми давай, щоб нас було. Клас.
Дякую за кадр. Фу, воняє, звісно ж. Буде сюрприз. Що там, що там? А, і це все? Ладно, я думала, якщо такі людей фоткають, то... А, годинник, тю! Я думаю, що вони стоять фоткають? Ось чому вони всі стояли, чекали. Ми направляємося сюди. Так, пані та панове, показую, як закривати ось такі шкафчики. Беремо, кладемо монетку. Чикс. І закриваємо. Чикс. Закрили. А потім, коли ми відкриваємо, оп, монетка випала. Ми забираємо її назад. Все, не дякуйте. Так. Я сподіваюся, ця кнопка запускає ядерку на Москву. Так. У Відні ми йдемо, звісно, в український заклад. База. Відвідати усі українські заклади за кордоном. Ой, ну. Де вона? Заюшка моя.
Борщ, до речі, є м'ясний і є не м'ясний.
Конечно, м'ясний я беру, ви що? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чікс. Смачно. Вгадайте за 3 секунди, який десерт я візьму. Павлову, лимонний тарт, тірамісу, шоколадний тарт або баский чизкейк. 3 секунди закінчилися, і я беру лимонний тарт. Я всіх обманула, я взяла чизкейк. І він такий смачний, боже, ви б знали, це дуже хорошо. Наш відгук на сіль. Що скажеш?
Було смачно.
Було дуже смачно, було дуже затишно. Коротше, рекомендаціон дуже потужний.
Yes.
Дуже гарний заклад. Ух ти!
Jingle bells. Jingle bells. Фу, що це за СССР пропаганда, медведь з Машею. Фу. Краще б я цього не бачила. Типу різні птахи, які роблять звуки. Ку-ку. Хто там? Синиця? А синиця тут є?
Маленька ще.
Мені потрібна синиця.
Сову, сову, сову.
О, а я думала сова. Щик. Ого, вона рже з мене.
Рже з тебе.
О, синичка!
Да?
Да! Привет!
Я би мамі такого привезла. Ну просто я розумію, що кульку я ніяк не привезу. А отаке от щось я привезу, і воно біля ялиночки буде сидіти десь.
Дивитись не буду, бо у нього нема очей.
Да, зате носик дерев'яний гарний.
Опа. Опа. Вау.
<laughs>
Таке.
Що?
Отаке я люблю.
Воно. Мені так страшно перевернути.
Угу. Це використані палички.
Да, да.
Я взяла.
Не з дерев'яної?
Я не пам'ятаю, звідки я взяла.
Ні, ти з дерев'яної брала. Ну,
А ми щас на камері подивимося. Отаке я люблю.
я не розумію, з чим.
О, мій бивший. <laughs>
Одразу обидва.
Що це? Лабубу? А, ні, вдалося. З кусочками всяких фруктів. Всередині прикольно. Подобається. Купляти я, звісно, його не буду, але подобається. Ой.
Найсмішніше, вона вибачається.
Я О, білочка, білочка, білочка. Стала так. А ну, іди сюди. Іди сюди. Де ти? Опа.
Ще далі побігла.
Опа, побігла, побігла. Хе-хе-хе, я тебе доганю.
Це як її? Сквіртл.
О! Ворона прилетіла, злякала мою білочку. Сука. День два. Ми знову йдемо в український заклад. Ну, получается, да. <laughs> Фіксуємо менюшку. Фіксуємо борщик.
Поки йде нарізка гарних кадрів під музику, хочу використати цей момент, щоб поділитися списком крутих місць, які варто відвідати у Відні. Попереджую, що список довгий, але дуже корисний. Таке взагалі продавати треба. А я ось безкоштовно розповідаю, тому готуйтеся скріншотити. Тож, першим йде список місць з платним входом. Якщо у вас дуже багато грошей і часу, то можна відвідати їх усі. Якщо бюджет і час обмежені, то прийдеться вибирати, але ви все рівно будете задоволені. Окремо стосовно опери, ви можете багато де побачити інформацію, що в день вистави о 10 ранку на сайті починається продаж дешевих стоячих квитків. Загалом це так, але є нюанс. Я ледве не профукала можливість купити ці квитки, бо о 10 ранку я зайшла на сайт, а там не було ніяких квитків. І я не розуміла, чи то мене обманули, чи то я не там дивлюсь, чи то їх розкуповують за 2 секунди, як квитки на потяг Київ-Варшава, і вже нічого немає в наявності. Коротше, було дуже сумно, а виявилося, що квитки з'являються не рівно о 10:00, а десь о 10:20. Тому не здавайтесь, заходьте, оновлюйте сторінку і чекайте, поки квитки з'являться. І беріть місця якомога ближче до центру, бо чим далі місця від центру, тим гірше буде видно сцену. Далі список місць, які можна подивитися безкоштовно. Бем! Хто каже, що у Відні дуже дорого, будь ласка, тут вам розваг на кілька днів за 0 євро. Найвідоміші кафе Відня. Бронювати треба якомога раніше, бо інакше ви або не попадете туди, або будете стояти в мега-черзі, он як люди до кафе «Централь».
Треш.
Різдвяні ярмарки. Поки я все змонтувала, вже і Різдво прийшло, але кожного року всі ярмарки однакові, тому все рівно зберігайте на майбутнє. А на цьому сайті можна знайти ще більше інформації про Відень на різних мовах. Автору цього сайту треба розцілувати руки. Мені, до речі, теж можна було б розцілувати руки за таке круте відео, але натомість попрошу вас просто поставити лайк, написати коментар і підписатися, бо я дуже старалася, а ви тут так кайфанули, тому буду дуже вдячна за підтримку. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!